Всім привіт! Раді вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре.
Вітаю вас, Тетяно, радий бачити.
Навзаєм. Так, Веліаре, цікаві новини. Російські воєнкори скаржаться, що начебто сьогодні Зе Се У почали наступ на Тьоткіно Курської області. Жодного офіційного підтвердження цьому не було, але як воно насправді?
Справді, Тетяно, це дуже цікава новина. Ми зараз її подивимось на картах. Але ж хочеться сказати, що Тьоткіно – це не просто селище, це місто, яке давно вже під контролем України.
Угу.
І зараз подивимось, що буде далі у Русні. Тетяно, ну дивіться, бачите, повний провал і фіаско у Росії. Я бачу, Асмодей, демон війни, стоїть за нами, він буде допомагати. Четвірка мечів, загибель величезної кількості російських військових, просування, і ворог буде в страху. Я бачу, що наше військове керівництво знову відтерміновує російський наступ на Сумщині.
Прекрасно. Ну, нарешті, ви знаєте, дуже часто мені от люди, звичайні, хто звертаються, кажуть, що якось дивно відчувати в собі якусь кровоже, кровожадність, коли ти чуєш, що, як от ви сказали, поляже багато російських воїнів, але ти не відчуваєш співчуття, а відчуваєш тільки якусь таку жагу. Так дійсно відбувається, і ну, це вже, напевно, якби особливість нашого суспільства, адже прожити більше трьох років в умовах повномасштабного – це нелегко, це складно і це біль для кожного з нас. А чи правда, що Москва на дев'яте травня може залишитися без інтернету?
Ах, цікавий, цікавий розворот подій.
Угу.
Зараз подивимось. Ну, дивись, бачу так, що будуть величезні проблеми у Росії в, взагалі в травні. Я про це і раніше казав, ви, може, пам'ятаєте, на, на Яснобачу ми проговорювали з вами, що першого травня Росію чекає трагедія, і потім друге, третє, четверте травня, і взагалі травень піде для Росії під егідою слова «біда».
Пам'ятаю, звичайно. Так.
першого травня е, було підписано договір по корисних копалинах.
Саме так.
І нам був виданий перший військовий пакет допомоги на п'ятдесят мільйонів доларів Трампом. І на наступний день було виділено ще тридцять мільйонів доларів Трампом. І як ми бачимо, програється мій прогноз і ваш прогноз, бо знаю, що ви теж саме казали, що Трамп все одно завалить Україну зброєю, що Трамп дасть Україні зброю. Тобто ми бачимо, що це починає виконуватись. І також е, можу чітко сказати, що другого травня у Росії сталася друга біда. Снігопад у Москві, валили дерева, балкони вилітали, і одне з дерев вбило чотири військових російських. Впало і вбило. Це карма, да.
Дивовижно, дивовижно.
А тепер четверте, сьогодні ж четверте чи п'яте?
Дата запису програми у нас п'яте травня.
Так, ми п'яте, п'ятого так пишемося, сьогодні п'яте. Получається, що тепер п'ятого числа чорний день для Росії, новий наступ на Курщині наших військових.
Щодня, ви бачите, щодня.
Так, тому я бачу, що для Росії будуть ще великі проблеми, біди, і до десь дев'ятого травня там будуть прильоти по території Ерефії, теж будуть удари, буде горіти нафтопереробні заводи, будуть горіти зброї, склади боєприпасів російські, в них буде гарне побідобєсія. І те, що сказав їх Медведєв, Дімка, що він же написав, що України десятого травня більше не буде.
Угу.
А, тому, ну, я думаю, що, я думаю, що на капельниці він був.
Він п'яний був? <laughs> Угу, угу.
І хочу сказати, що от ми бачимо з вами, що у Росії скоро не буде десятого травня частини території на Курщині.
Прекрасно. Сьогодні просто прекрасні новини з ваших вуст.
Звичайно.
Веліаре, я знаю, що я трошки зараз розкрию таємницю нашим підписникам, що а, ваші прогнози надзвичайно чіткі, здійснюються. Ви дуже влучно можете конкретно без води розглядати ті чи інші події. Так, ви йшли до розкриття своєї сили роками, з юності, я знаю. І зараз ви даєте можливість відкрити людям в кожному з них свій потенціал, бачення і дороги, які можуть привести до потрібного результату. І запускаєте марафон. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, що це за марафон, коли він буде відбуватися і як можна на нього потрапити.
Дякую, Тетяно, за питання. Справді, марафон відкриваю, його мети три.
Розкриття внутрішньої сили, що людина може розкрити свої здібності, відкрити потік удачі і грошового багатства. І цей е, марафон триватиме тринадцять днів, чотирнадцятий день буде ітоговий. Е, в ці дні е, буде кожного дня мною записуватись відео е, наживо, е, я буду відповідати на питання і так далі. Кожного дня буду давати медитацію, поради, ритуал і заговір. Е, також буде окремий, окрема сесія, в якій я кожному учаснику відкрию потік удачі і фарта, щоб до людей це прийшло, бо ти сам не можеш собі відкрити удачу.
Угу.
Треба, щоб відкрила та людина, яка має цю удачу, яка знається на цьому. І, відповідно, люди зможуть справді не тільки отримати знання, а вийти з цього марафону, після цього марафону, з величезною силою і з величезною удачею. І цей марафон коштуватиме чотири тисячі дев'ятсот гривень. А участь в ньому можете придбати через мого асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. А також він дасть вам десять відсотків знижки на консультацію і на обряди. І, звичайно, що вся інформація марафону буде збережена, і ви надалі зможете її передивлятись хоч через рік, через два навіть.
Прекрасно, Веліаре, я впевнена, що підписники і каналу Тетяни Гай також з радістю долучаться до вашого марафону. Трамп е- обіцяє, е, він вже начебто бачить, е, що Путін не буде йти ні на які мирні угоди, і заявляє, що Путін має повернути всю територію України, тому що е, він ніколи не погодиться на частину, а буде завойовувати далі, далі і далі. І начебто своїми словами тисне на Путіна, кажучи, що введе ще більші санкції. Що це за вислови? Чи м- виконає Трамп свою обіцянку і як це вплине на хід війни?
А, дивіться, Тетяно, я бачу, я бачу те, що відповідно по картах е, Трамп зараз справді залякує Путіна. І я постійно казав про те, що вони потім посваряться, розсваряться вони з Путіним, і тоді вже Трамп підтримує Україну.
Угу.
І я бачу так, що Трамп буде, Трамп дійде рано чи пізно, але дійде до нових санкцій проти Р Ф, дійде до протистояння, тому що надо, треба знати Р Ф. Вони а, ніколи не підуть на компроміс. І я бачу, що потім їх заставлять піти на компроміс Сполучені Штати і Трамп, і Україна.
А, тут ще така цікава новина з'явилася, що окупанти вчергово відмовились проводити військовий парад у Севастополі. Чому вони не хочуть його там проводити? Мракобєсія саме там.
Ну це ж вони ж вважають, що це їх суверенна територія. Так що ж вони не проводять? Значить, не зовсім воно, це їх територія.
Ну так.
Не дуже суверенна територія виходить, да?
А, ну можливо і так, але цікаво.
Беліал. Демони смерті хотять знищити Росію. Імператриця. Вони руками Трампа потім це зроблять. Таф. Башня. Росію чекає дуже пекельні речі в майбутньому. А зараз в Севастополі вони нічого не проведуть, тому що по ним буде нанесено удари, і вони просто ссаться і ховаються по своїх побідобєсних убіжищах.
Боже, у нас сьогодні просто випуск прекрасних новин, я хочу сказати.
Ну, звичайно.
І ще одна хороша новина.
А ще у мене ще хороша новина, проанонсую. Бачу по картах, сон бачив, вже знаю точно, тепер розумію. Буде обмін сто відсотків. Дуже скоро буде обмін полоненими. Ще одна позитивна новина.
Живими.
Так, і повернуть, повернуть, до речі, тих, хто і сидить у цих колоніях далеких, і азовців будуть повертати, і, ну, вибачте, перебив вас.
Угу.
Просто...
Все добре. Це прекра... Якщо такими новинами, то це прекрасно.
Да.
А, ну, Захід вважає, що Путін а, не може піти на мир через загрозу внутрішньополітичних проблем. Що мається на увазі?
Це правда. Росіяни нормально ставляться, коли вони будуть гнити в нищеті, але вони ненормально ставляться, якщо людина йде на компроміс з відродженням імперії.
Хм.
І те, що він кровавий диктатор, це вони навпаки від цього радіють, щоб ви розуміли, збочення їхнє. Не радіють вони тільки від корупції, і не радіють вони, якщо Росія перестає бути імперією.
Жах.
Слухайте, Тетяно, ну я бачу по картах, що він не зможе продати своїй аудиторії, своєму народу, російському народцю, він не зможе продати капітуляцію Росії ніяк. Капітуляцію – це те, щоб е, піти на ті умови, які вигідні Україні і США. І я бачу, що він не буде прогибатись із-за цього. І бачу, що для нього справді нависне загроза тоді зверг... поверження його влади.
Веліаре, надзвичайно велика вдячність, що приходите до нас, ділитесь цікавими прогнозами, влучними прогнозами, попереджаєте про гарні події або ж небезпеку. Нагадаю, що всі контакти мага Веліара є в описі цього відео. Також підписуйтесь на всі соцмережі мага, якщо ще не підписані. А ми не прощаємось, а кажемо до зустрічі в особистому блозі Тетяни Гай.